Привіт, друзі! Я знову намагаюся розмовляти українською мовою, мовою моєї нової батьківщини. Ви не забули, що двадцять четвертого липня народився Александр Дюма, французький письменник, чиї пригодницькі романи зробили його одним з найбільш читальних французьких авторів у світі. Також він був драматургом і журналістом. Подивіться, яке благородне обличчя у цієї людини. Олександр Дюма був серед повстанців, які штурмували королівський палац Тюїльрі у тисяча вісімсот тридцятому році. Книжки цього письменника ви знайдете у всіх бібліотеках світу. Його «Три мушкетери», «Граф Монте-Кристо», «Королева Марго», «сорок п'ять», «Графіня де Монсоро», «Асканіо» читають дорослі і діти з неослабним інтересом. І сьогодні, у двадцять першому столітті, Дюма пораніше тримає першість серед найбільш плідних письменників у світі. Його персонажі Едмонд Дантес, Араміс, Атос, Портос, Леді Вінтер, Д'Артаньян, Аббат Фаріа, Шико – улюблені герої багатьох поколінь читачів. Вдячні нащадки встановили пам'ятник в Парижі не тільки самому письменникові, а ще одному з його персонажів, капітану мушкетерів Д'Артаньяну. А ще в цей день, двадцять четвертого липня, народилися актриси Ірина Мірошниченко, Наталія Білохвостікова, Дженніфер Лопес. Вперше побачили світ актори Ігор Ільїнський, Микола Гриценко. А ще в цей день народився Віктор Глушков, видатний український вчений у галузі кібернетики. Але головна новина чекала мене, коли я прийшов на чергування. Співробітники бібліотеки сказали мені, що сьогодні, двадцять четвертого липня, день народження мого директора Галини Борисівни. Я захотів подарувати Галині Борисівні красиві квіти і дуже хвилювався, що не встигну купити їх до її приходу. Ми багато часу провели удвох з директором, говорили багато про що, але найбільше мріяли про те покоління молодих людей, для яких книга стане невичерпним джерелом знань.
And I get you.